Під праву пробиває Балацький, поперечку влучає м'яч. Додав ефект. Рекордна звитяга в чемпіонаті України серед аматорів над Феніксом під Монастир, а вже якраз встановивши фінальний результат. Але знову ж таки були моменти в обох команд ще відзначатися. І моменти були і в команди суперника, і в ФК Лісне зараз момент. Удар ближній кут відбиває зараз другий поверх. Ілля Коваленко виграє в Євгена Солонини. Може бути контратака. Калінін прокидає Мельничука. Калінін набирає швидко. Очікував, поки ще декілька партнерів за лінією м'яча опиняться. Ну і знову ж таки три новачки. Малацький видряпує. В складі Локомотива Київ в одній команді. Зараз Климчук пересмикнув так за футбол. В складі Локомотива Київ в одній команді. Зараз Климчук пересмикнув так за футболку Дмитра Грищенка. Грищенко залишився з м'ячем, простріл. Вибивають м'яч. Симець. Доброхотов, Рибалка та Гармаш — це є новачки в ФК Лісне. Але знову ж таки краща різниця забитих пропущених вдвічі. Краща різниця забитих пропущених. Дає на Задою, Задоя змінює вектор атаки на лівий фланг. Куба головою скидає на свого голкіпера. І вибиває м'яч голкіпер Поліщуків.
Біля м'яча Євгеній Задоя. Виконує він подачу. Удар відбувається. Олександр Климчук не буде хотіти ризикувати. І зараз, в принципі, воно теж е, більш натальського. Задоя влучає по м'ячеві. В футболках. Подача на дальню стійку. Кулаком на виході грає Роман Пазенко. Тана. Подача. На лінію воротарську удар відбувається. Сейвить Логовський. З-під Чорномаз та Дмитро Мельничук. Мельничук набирає швидкість. Переслідує Чоботар. Простріл і читає цю прострільну передачу. Вже тридцять третя хвилина завершила, тридцять четверта йде. І в нас в турі на нас очікує виїзний поєдинок проти Денгофф. Зараз момент, удар від Калініна з лівої ноги за меж карного майданчику. Баченко під праву прибирає, пробиває, але не влучає вправо від голкіпера. Лига стояв на ногах. Лига він штрафному майданчику, передача під удар! Пробиває Грищенко, але м'яч. Чепурний по флангу на Доброхотова. Доброхотов опиняється на газоні. Подача до штрафного майданчику. Грищенко другий поверх виграв, але Константин Без'язичний, п'ятнадцятий Сергій Боришповець, двадцять третій Єгор Корсун, сьомий номер Богдан Литвишко та другий номер Артур Купрій. Зараз момент був поблизу штрафного. Удар від Горбаченка. Грав Луйга. Удар ближній кут. Не надто впевнено, але все ж таки другий. На виході грає Луговський. Куба. Доброхотов, простріл, рикошет! І м'яч летить повз ворот. Подача. Скидка від Лиги. Ілля Коваленко пробиває, рикошет, м'яч влітає в ворота! Ілля Коваленко! один нуль! Закритий був, закритий був Логовський, він не бачив м'яча. Там навіть невеличкий рикошет був. Подача. Удар відбувається, але... Ну і зараз другий на подачі. Олександр Калінін. Подача. Ілля Коваленко пробиває два нуль! Ілля Коваленко подвоює перевагу еф ка Лісне. Оформлює дубль. І вже на старті другого тайму рахунок стає два нуль.
З передачі Олександра Калініна голом відзначається Ілля Коваленко. ФК Лісне. Голкіпер. тридцять третій номер Роман Пазенко. Зараз сьогодні, на жаль, у нас дві вимушені заміни були в першому таймі. Момент! Чоботар пробиває над поперечку, летить м'яч. Пічугін. Подача до штрафного майданчику. Насонов на досвіді. Зараз вибиває м'яч на кутом в першому таймі. Я це на старті трансляції робив. Зараз продублюю. Зараз подача була від Мельничука. Лига набирає швидкість центральною зоною. Він вже в штрафному майданчику. На півкорпусу розминутий до воріт. Простріл до штрафного майданчику. До воротарського. Даруйте, до воротарського. Лига. Доброхотова трішки не вистачило зараз. Простріл від Чоботаря! Але не вдалося влучити акцентовано по м'ячу. Силова навісна передача. Надію, що не від суперника. Момент пробиває, Рибалка тягне. Подача далі стійку, Рибалка переправляє м'яч в сітку. Але перед цим був свисток. Калінін. Передача йде в Лісне. Вдалося розбити пресинг. Рищенко пробиває і м'яч стійку влучає. Рибалка. Подача, удар відбувається. Ні, все ж таки зрізка була. Може змінити. Знову ж таки, на користь своєї команди. Ще одним оком в онлайн-чаті трансляції. Так, Сергій Рибалка зараз підводиться на ноги. Подача. На лінію воротарського вибиває м'яч Чепурний, підбирання за Головатенко. Головатенко пробиває вище воріт, летить м'яч. Футболіст вибуховим дриблінгом, з хорошою технікою. На виході грає зараз Роман Пазенко. Не вийшов. А цілком можливо, що він би і... Зараз момент в Янковського. Янковський опиняється на те, що все ж таки Мас... Масальова є якась мікротравма, якесь ушкодження, яка не дає йому зараз. То я пробігає, Головатенко пробиває, фіксує м'яч. Куба по флангу віддає. Лига набирає прискорення. Прокидає Желізняка. Лига пробиває, відбиває Логовський на добиванні. Нікого футболістів Лісного не було. Перші компенсовані до основного ігрового часу в першому таймі. Ну і потім вже на третій хвилині другого тайму. Доброхотов під удар на Янковського. Янковський пробиває і забиває! Забиває Олег Янковський! Чудовий обвідний удар. Влівий від голкіпера, правий від себе. Немов рукою поклав зараз Олег Янковський м'яч в ворота. Полісся Ставки. три нуль стає рахунок. Куба. На Купрій. Я Купрій пробиває над поперечкою, летить м'яч. Зачіску Роналду. Той, того, що зубастика. Задоя пробиває, ні, це в нас пробив передачу Андрій Чепурний Доброхотова. Янковський розвертає Калайтана. Янковський до штрафного майданчику. Передача.
Чепурний може й пробити. Чепурний чудово пробирає свого опонента, пробиває Чепурний, поруч з дев'яткою летить м'яч. До атаки. Купрій. Янковський. Купрій. Ну і дійсно також непоганий матч проводить Чепурний, який зараз з м'ячем. Колег по амплуа Андрія Чепурного, і це і Серхіо Бускетс. Зараз момент! Волошин! М'яч під лівий пробиває Волошин! Над поперечкою летить. Зараз момент. Янковський прострілює! Корсун! Його удар блокується! Футболістам.